Трансмісія тест традиційно у цій порі у ваших телевізорах, і сьогодні ми вивчаємо ціновий парадокс. Автомобіль з габаритами і з напаковкою преміального класу за ціною абсолютно бюджетною і досяжною. Автомобіль під назвою BYD S6 сьогодні на тесті у трансмісії. Ми не будемо вдаватися у заштамповані порівняння цього кросовера з японським автопромом. Наразі це самостійний автомобіль, який має шанси бути або купленим, або ні. Тому жодні порівняння не стануть аргументом. Натомість аргументом можуть бути його особливості. BYD S6 – кросовер з класичними пропорціями для сегменту. 4 метри 80 сантиметрів довжини, кліренс 190 мм і винятково передній привід. Робити автомобіль з формулою 4х4 – це значить підіймати цінову планку, а в даному випадку це не зовсім логічно. І якщо говорити про цільове навантаження BYD S6, це альтернатива корейським кросоверам, але зі своєю специфікою, в тому числі візуальною. Якщо враження від автомобіля формується за рахунок габаритів і опцій, то в цьому сенсі у BYD S6 все здорово. Якщо ви хочете чіткого співвідношення опцій і призначення, то суб'єктивні питання мають право на існування, але ціновий аргумент все ж таки вирішальний. І він виглядає як 20 тисяч доларів стартової ціни. Правда, за дволітрову версію з механікою. Версія ж з більш потужним мотором і автоматичною трансмісією починає бути досяжною вже за 25 тисяч. І саме така версія сьогодні потрапила до рук трансмісії. Якщо з форматом ми розібралися, то наразі ми вивчимо те питання, яке буде абсолютно точечним і характерним для купівлі цього автомобіля. Характер. Характер у нього двозначний, тому що двигун один, трансмісія теж одна, вибір невеликий, але у нього є певні особливості, які можуть повпливати на ваш вибір. Обирати моторний потенціал доведеться, виходячи з того, що вибору практично немає. В якості тягової сили китайські виробники часто підбирають донорські комплекти. Це і фінансовий момент, і своєрідний доказ надійності. І в даному випадку справа лише в тому, щоб правильно оформити цей донорський комплект. Взагалі це традиційна деталь для китайських автомобілів. Зовні виглядає як плита над двигуном BMW X6, але якщо ми піднімемо цю платформочку, то всередині виявимо двигун Mitsubishi 2.4 170 сил. Він має свої особливості, враховуючи, що агрегатується він чотириступеневим автоматом японського, між іншим, виробництва.
Для початку уточнення. Заради нормальної роботи автоматичної КПП Tiptronic мотор Mitsubishi 2.4 трохи дефорсовано до 162 кінських сил. Зате паспортна економічність такого тандему 9,7 літра на 100 км змішаного циклу. Заявлені виробником BYD S6 швидкісні характеристики – це 14 секунд до сотні і 185 км за годину максималки. Можливо, варто було б підняти швидкість розгону, адже використання такого автомобіля часто вимагає світлофорного прискорення. Зате з максималкою все нормально, все одно швидше, ніж 150 км за годину, на українських дорогах їздити практично неможливо. Тим більше підвіска у BYD S6 незалежна як спереду, так і ззаду. Багатоважільна підвіска, яка покращує керованість, але є дорожчою, в даному випадку не актуальна, тому що керованість – це не те, чого вимагається від кросовера з такими габаритами. Важливіше інше – плавність ходу і збалансовані усереднені показники, які не будуть приносити зайвих проблемних питань. Тому очікувати відверто драйверського потенціалу від BYD S6 не варто. Чого, власне, можна очікувати від автомобіля з габаритами Lexus RX, але з ціною 25 тисяч доларів, якщо говорити про інтер'єрні особливості? А очікувати слід насправді дуже пристойного рівня і опціоналу, і виконання, характерного для автомобілів на 2 або 3 класи вище, в тому числі і за ціною. Відсутність ключа, точніше можливість заводити BYD кнопкою – це перше враження, на яке одразу ж накладається звук мотора. Непоганий за фактурою пластик, акуратні кнопки з нормальним ходом і доволі чітке за логікою розташування приладів. Звісно, все при детальному огляді виглядає адекватно, але є кілька моментів, які відверто порадували. Наприклад, центральний дисплей і цифрові табло навколо спідометра, або камери, які вмикаються автоматично або примусово і полегшують паркування не тільки назад, але з картинкою в районі передніх коліс. Тачскрін дисплей з мультимедійними функціями, DVD, коннект з телефоном, клімат і звук, можливість навігації, а також люк з сервоприводом, широкі крісла з налаштуваннями усіх частин, правда без підігріву, але це не смертельно. Втім, за великим рахунком, рівень напаковки BYD S6 дуже непоганий. Наприклад, простір. Ось про що можна говорити. Простір на всі три виміри, причому задні пасажири мають рівну підлогу і можливість витягти ноги навіть зі зростом 190 см. А багажник на 1084 літра – це вже справжня естетика габаритного кросовера. Після того, як ми вивчили суто естетичні особливості інтер'єру BYD S6, ми переходимо до того, що буде формувати ваше подальше і щоденне ставлення до цього автомобіля. На ходу він має кілька особливостей, зокрема, дуже еластична і енергоємна підвіска, але над шумоізоляцією треба дуже добре попрацювати, як втім і над кількома іншими речами. Але на загал враження. Далі про враження від автомобіля на ходу.
А тепер ближче до суті справи, адже вам доведеться їздити на цьому автомобілі, якщо вибір стане для вас реальністю. По-перше, витрата пального зводиться до мінімуму з грамотним використанням ручного режиму трансмісії. Інакше технологічні перегазовки і ритм розгону в автоматичному режимі збільшують витрату до 14 літрів у місті. Інтелектуальна трансмісія Tiptronic взагалі не налаштована на акселерацію, оскільки працює плавно і з невеликим запізненням, саме для спокійного темпу. Зате підвіска, ось де BYD S6 має відчутну фору. Дуже еластична і довгохідна амортизація, яку нереально пробити на відбій, яка до того ж елегантно штурмує бордюри і полегшує пошук паркомісця. На швидкості є крени кузова, але варто пам'ятати про високий центр ваги і масу під 2 тони, і просто скидати швидкість у поворотах. Шумоізоляція моторного відсіку, за нашими спостереженнями, це єдина суттєва заувага до BYD S6. Тому що витрату пального, швидкість в поворотах і роботу з коробкою передач – усе це ви можете підібрати під свої вимоги. До речі, керування аудіосистемою, телефоном і кліматом під час руху виявилося дуже простим. Великі кнопки та логіка меню інтуїтивно знаходяться практично одразу. І, можливо, варто просто зробити голосніше ваш улюблений трек в форматі MP3, щоб в салоні стало комфортніше. В результаті експериментів і обговорення стало зрозуміло, що BYD S6 – це не просто демократичний автомобіль. Лікувати комплекси покликані зовсім інші машини. Цей кросовер виявився добре підготовленим до нашого сприйняття екземпляром. Якість металу і лакофарбового покриття, непогано зібраний салон з численними цифровими рішеннями, мультимедійна підготовка, дуже просторий салон і, зрештою, перевірений часом і дорогами мотор та справді комфортна підвіска. Давайте відкидати стереотипи. BYD S6 – це китайський автомобіль, але саме китайський автопром має куди рухатися і розвиватися. Цінова аргументація і рівень виконання підходять нашому менталітету. Лишилося перевірити, як це працює на довгих часових дистанціях. І якщо це не так, тоді чому офіційний імпортер BYD в Україні дає гарантію на 3 роки або 100 тисяч кілометрів, як це робить будь-який європейський бренд? Отже, якщо говорити про висновки або місію цього автомобіля, то BYD S6 призначений для не для лікування комплексів, він призначений для наших скрутних часів, коли ви дуже хочете автомобіль вищого гатунку, але гроші є тільки на такий. В принципі, у нього є і плюси, і мінуси, обирати серед яких буде краще вам, виходячи з ваших фінансових можливостей або естетичних уподобань. Але ми не говоримо ані про суб'єктивні мінуси, ані фінансово обґрунтовані плюси. Ми просто намагаємось розкрити для вас місію цього автомобіля, а вирішувати, чи стане він для вас рятівником, власне, ваша справа. Наступного тижня о цій же порі в програмі «Трансмісія Тест» ми знову зустрінемось для вивчення місії вже іншого автомобіля, але на цих самих українських і не тільки дорогах.